Боже, дякуємо Тобі за сьогоднішній ранок, за цей день, який Ти нам дарував, за те, що ми можемо ще сьогодні, Господи, чути Слово Твоє, яке, Господи, сьогодні є тим добрим зерном. Допоможи, щоб воно упало у наші серця, як у ту добру почву, і принесло плоди для Твоєї слави. Ми Тобі дякуємо за спасіння, за Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, за те, що Він прийшов у цей світ заради того, щоб померти за наші гріхи і дарувати нам прощення і спасіння, і надію на життя вічне. Ми дякуємо Тобі, Господь, і за цю можливість, що ми можемо чути Слово Твоє. Благослови всіх нас тут предстоящих перед Тобою, а за все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. Добре. Два рази ми з вами проходили заняття про що таке є Пасха і звідки пішла ця Пасха. І сьогодні останнє заняття, що таке є Пасха, і будемо вже вивчати іншу тему. Сьогодні третій урок у нас. І спочатку повторимо, звідки вона пішла, ця Пасха. Ви ще з вами на першому занятті ми з вами читали, що і чули, що народ єврейський, він був у рабстві. А де в рабстві? У Єгипті, правильно. І хто пам'ятає, скільки років? Трошечки більше. На сто?
чотириста тридцять.
чотириста тридцять років. Дякую, молодці, запомнили. І там щось перед тим, як сталася ця Пасха, произошло якісь события. Тобто це були десять казнів, да? Десята – це остання казнь, це було убієння первенців. Усіх первенців Єгипту. Але чому єврейські первенці не загинули? Тому що вони послухалися те, що сказав Господь. Пам'ятаєте, да? Він сказав узяти однорічного ягненка, агнця, і для того, щоб ангел-губитель не зайшов у їхні дома і не погубив їхніх первенців, То вони повинні були зробити дещо, а саме взяти цього агнця, помазати кров'ю двер, двері,
Повалить его, да.
Косяки, косяки.
да? Косяки дверей. І ангел-губитель, який проходив мимо, він бачив цю кров і не заходив у ці дома. І таким образом вони спасли своїх первенців. А також, кроме того, щоб помастити кров'ю косяки, вони ще повинні були цього агнця що зробити з ним? Запекти на огні і їсти його. А також зібрати всі свої клуні, всі свої речі, і рано на світанку вони мали скоро уже вийти з Єгипту. І таким образом Бог їх вивів з Єгипту, і через цю Пасху уже вони стали також і празднувати всі послідуючі Пасхи аж по сьогоднішній день, які сьогодні е- для євреїв також мають велике значення, і для нас воно стало великим значенням через Ісуса Христа. Яким образом Ісус Христос, друге заняття, помните, яким образом Ісус Христос став нашою Пасхою? Що Він уподобився цьому ягняткові, прийшов у цей світ, і так же само Він помер за усі наші гріхи. І кожна людина тепер, яка омита кров'ю Ісуса Христа, якщо там раніше косяки дверей омивала кров ягня, то тепер кров Ісуса Христа, вона омиває нашу душу і наші серця. І кожна людина, яка вірує в Нього, розкаюється і приймає Його як Господа і Спасителя, то кров Ісуса Христа, коли людина кається, написано, що вона очищає нас від усякого гріха. І тепер Ісус Христос, Він став нашою Пасхою. Ми читали, що якщо раніше Пасха, вона означала для євреїв вихід з Єгипту, і Божий суд пройшов мимо, то сьогодні для нас через Ісуса Христа Пасха також стала спасінням від Божого суду і від тої смерті, яку заслуговував кожний чоловік грішний. То сьогодні через кров Ісуса Христа ми маємо життя вічне. А ще ми з вами говорили, що Пасха – це не той хлібчик, да, який е- спекли як булочку на дрожжах. А Пасха, ми читали з вами, що так як Христос безквасний, так і Пасха для нас теж є безквасна. Ми маємо бути безквасними. Тобто Що таке є закваска? Помните, ми з вами говорили? Символ закваски – це має два значення. Перше значення – це гріх людини, який заквашує всю людину. Помните, я казав, що ложка дьогтя, вона портить що? Усю бочку меду. Так само і один гріх, він заквашує усе то, що не квасноє, достаточно чуть-чуть гріхові побути як закваскою, і людина вже повністю вся перед Богом стає нечистою, грішною. І тому символ безквасної Пасхи – це означає, що ми маємо бути прісними, то є чистими, безгрішними. І до цього стану треба стремитися, треба удаляти все квасне. Знаєте, у євреїв є така традиція, перед тим, як совершити Пасху в домі, то вони удаляють увесь хамець. Тобто по-єврейськи це той квасний хліб, тобто булочка, усе, що зроблено на дрожжах. Вони мають усі дома перевірити, і також вони задействують своїх діточок. Вони спеціально ховають кусочок хліба і кажуть діткам, а ну пошукайте, чи залишилося в нас вдома ще якийсь хлібчик на дрожжах. І для дітей це саме цікаве. Вони ходять по цілому дому і шукають під постелями, по шкафах, на кухні, скрізь. А коли знаходять, це для дітей велика радість, а батьки їм дають за це подарунок. Розумієте, отак і ми в нашому житті, ми маємо, як оці діти, прийти до Господа і шукати гріх у своєму серці. Бо якщо ми не знайдемо гріха у своєму серці, то це означає, що ми іще не дійшли того стану, що ми визнаємо себе грішниками. Багато людей, вони сьогодні не визнають себе грішниками. Вони кажуть, я нікого не вбив, нічого не вкрав, нічого поганого не сказав. І перед Богом, і перед людьми. Але люди забувають, що навіть погана думка, вона може бути вже, що? Вона може бути гріхом. І цей гріх треба знайти, як оцей хлібчик. І сьогодні останній е- тезіс, що таке є Пасха. І я коротенько хотів, хоча я вже вам багато розказав, але сьогодні якби і то, тому всьому ми підводимо, що Пасха наша сьогодні це є Ісус Христос. І от коли ми йдемо, наприклад, на Пасху до церкви, да? От людина йде на, на якісь свята, людина старається йти до церкви. І от у церкві ми знаходимо от таке поняття, як святе причастя. Чули, да?
Да, да, чули.
А що входить у святе причастя?
Які символи?
Віра, вино.
Хліб і вино. І от апостол Павло, він говорить такі слова в одному із своїх послань, що коли людина приходить до церкви або в зібрання і знаходить от саме у оці символи, хліб і вино, коли їй дають прийняти, то вона має приходити до цього з розсудливостю.
Побільше вина.
Тобто вона повинна роздумовувати, що це для мене сьогодні означає. Багато людей сьогодні приходять у церкву і вони не придають цьому значення. Що таке є хліб, що воно означає і що означає вино. І одного разу я хотів би вам сказати історію, яка була з учнями, і коли Ісус Христос жив на цій землі, Він звершував Пасху, і так же само вони сіли в одному будиночку, в одній кімнаті, приготовили вечерю, Пасху, і після Пасхи, або в другому місці Євангелія сказано, під час цієї вечері Ісус устав, узяв чашу з вином і сказав так. Тобто узяв хліб, приломив його і сказав так, що це є моє тіло. І Ісус Христос показав, що цей хліб – це не просто хліб, який ви будете їсти, а це є тіло моє. І як зрозуміти, що Ісус Христос є для нас сьогодні отим єстеством тілесним? У Слові Божому сказано, що Ісус Христос воскрес на третій день, ми читаємо, і вознісся на одесную туди, восів одесную Отця, і зараз перебуває там, тілесно, але і духовно. Христос наповняє собою весь всесвіт. І Він сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє і будуть молитися, то я буду там серед них. І от дивіться, як можна відчути сьогодні Христа тілесно через оцей хліб. Ви розумієте, що коли по всьому світі люди звершають оцю таємну вечерю, оцей хліб, хлібопричастя, тобто святе причастя, то Христос, якщо тілесно, то Він зможе бути тільки на одному місці. Правильно? Так само, як ви, хтось може бути тільки одночасно на одному місці, але ви не зможете бути по всьому світі в багатьох місцях. Тому Христос приводить оцей хліб і каже, оцей хліб, який тілесно, ви будете брати в руки, він же ж тілесний, то для вас він буде означати моє тіло, що я тілесно буду перебувати серед вас. І коли ви будете оцей хліб брати в руки, щоб ви пам'ятали, Яка ціна була за вас заплачена? Що я для вас зробив? І хто я є такий для вас? А хто він для нас? Він є для нас Господь і Спаситель. І знаєте, і коли людина оцей хліб, вона бере, не роздумовуючи, то вона бере на себе дуже великий гріх. І Господь каже, від того дуже багато людей, через апостола Павла він говорить, що від того у вас багато людей хворіють, страждають і навіть умирають. Тому що людина бере оце святиню і не роздумовує над тим. А для того, щоб це зробити правильно, людина, яка приходить до церкви, вона повинна зрозуміти в першу чергу, що для мене зробив Христос. Він помер заради мого спасіння. Покаятися, очиститися від гріха, звершити достойний плід покаяння. А також Слово Боже учить приєднатися до церкви. Яким образом людина має прийняти водне хрещення, свідомо по вірі. І таким образом вона може приймати оце святе причастя, тобто брати цей хліб. У тому разі, коли людина приходить і вона не робить оцих достойних речей, які Бог хоче бачити, то вона бере це собі в осуд. І Бог її буде за це судити, що вона зловживала і не роздумовувала над цим великим дійством, над цією святинею. Що таке є вино? На останнє хочу сказати. Потім, коли Христос узяв, приломив цей хліб і роздав учням, і сказав, їжте, це є тіло моє. Потім Він взяв чашу з вином, поблагословив, тобто помолився, і потім сказав, що це є чаша моя Нового Завіту, це є та кров, яка проливається за вас сьогодні, вона буде пролита. І пийте її усякий раз, коли будете смерть Господню сповіщати. Тобто, оказується, ми не можемо її пити просто так постійно кожний день. Людина, яка не придає значення, вона п'є і не роздумовує. Але Христос сказав, що це робіть на спомин про мене, коли ви будете смерть Господню возвіщати. А Господь є один конкретний день, коли Господь приніс себе в жертву. І він не може бути десять разів у році. Але людина, наприклад, якщо немічна, слаба, хвора, тоді вона також може приймати це святе причастя для зцілення. Але знову ж таки, щоб розкаятися. І також сказано, що кров Ісуса Христа, вона, оце вино, воно символізує Його. І якщо людина так само, як і хліб, так і вино, вона буде це брати, не роздумовуючи, Не підходячи з покаянням до цього, вона також буде брати собі це все в осуд. Тому ви повинні це все розуміти, що ця проскурка, яка дають у церкву, оцей глоточок вина, ви повинні розуміти, що це не просто той хлібчик, що це не просто ложка вина чи стаканчик маленький, що наливають вино, а це є та велика святиня. І людина має до цього підготуватися. І наостаннє, настане той день і настане той час, коли Христос сказав, що я звершу цю Пасху вже там на небі. І Він каже, не буду я пити цього плоду виноградного, аж доки не совершиться ця Пасха на небесах. І ми всі з вами сьогодні маємо тут на землі свідчити ще оцим причастям, коли ми його приймаємо, ми ще показуємо на те, що ще не настав кінець, що ще кінець має бути. І коли прийде цей кінець, тоді вже сам Христос там на небесах, Він звершить оцю Пасху з усіми спасенними, які повірили в Нього і які прийшли до Нього з розкаянням. Тому нехай це сьогодні стане нам усім наукою. Давайте помолимося і будемо дякувати Богові.